Доброго дня або доброго вечора вам. Ну що, трохи прогуляємося з вами ось такими тунелями, які в нас зараз виникли в зв'язку з таким величезною кількістю снігу. Гляньте, сьогодні в нас уже четвертий день і зараз іде такий невеличкий дощик. Воно йшло, тому що плюсова температура, був сніжочок, тепер йде дощик невеличкий. Гляньте, які кучугурища навернуло, вон, бачите? Ну, ось, пройдемося з вами. Ось такі величезні кучугурища, гляньте, вікон не видно. Отакі величезні кучугурища навернуло. Так що така буває зима. Але кажуть, що це доволі аномальна зима для Нова Скоша. Що в нас тут рідко таке буває. Ось я вам хочу, прям сама вийшла трохи пройтися. Думаю, хоч п'ять-десять хвилин треба пройтись. Я сьогодні вже ходила і в банк. Хочу показати кучугури снігу, які тут навалило. Ну так, мабуть, ви знаєте, тут і більше двох метрів. Ну, але, бачите, стоянки вичистили, дороги вже вичистили. Гляньте, які маленькі машини і які величезні, величезні кучугури снігу. Зараз трошки пройдемося з вами в центр міста. Сьогодні ще не працювали офіси. Ну, критичні структури працювали, але завтра ми вже працюємо. Завтра я вже виходжу на роботу, точно нам написали. Але ще школи ще будуть закриті. Ну, а так вже починає працювати все. Машини вже їздять, центр міста вже звільнений. Від хотіла б показати вам тунелі, які тут прорили. Отак от доріжки прочистили, бачите? Ось такі доріжки прочистили. Ось по таким тунелям ми прогулюємося. Бачите? А з цієї сторони зовсім величезна куча. Ну така десь метр п'ятдесят, мабуть. Бо в мене почти по голову вона.
Отака зима. Хочу сказати, що так, снігу багато, але морозу немає. І ось дивлюся, що вже, мабуть, кафе відкрилося, бо вони не можуть довго чекати, в них продукти. Да, вони вже почали розвозку піци, бачите, все вичистили, щоб люди... Оце пандус. Це я розумію пандус для того, щоб люди з інвалідністю могли зайти до них в кафе. Гляньте, якщо ось подивитись, то скільки снігу намело. Отакі кучугури, але все вичистили. Ось в такому тунелі ми йдемо з вами. Ну це так класно. Я думаю, що це довго не буде лежати, але там така погода трошки мінус, гляньте. Бачите, скільки снігарщу. Ну, тут, отут, якщо глянути, то це вище, ніж моя голова. Тут, мабуть, під три метри. Зовсім, побачите, якщо хотіла вам показати. Зачепив, що вже відкриті всі. От. Щоб так, якщо показати. Отакі тунелі. Прямо поробили. Бачите, зараз іде такий, воно легенький, мабуть, і сніжочок, і таке мокренький сніжочок, він трошки йде, але щось все таки йде. Гляньте, <laughs> яка кучугура, бачите, аж вікон не видно. Ось ми такими тунелями з вами пробираємося. Трошки-трошки я прогулялася. Хочу сказати, що чотири дні вихідного в мене вийшло, два дні нам ці оплатять. Бачите, це вже теж магазин працює. Зараз він закритий вже, тому що пізно. От бачите, отакі тунелі поробили, щоб люди могли зайти до них в магазин. Вон уже там прибирають в Роял Банки. О, гляньте, отакий тунельчик прямо. Отаким тунелем прогулюсь. В прошлому році такої зими не було, скільки снігу не було. Сніжок був випав, були морози більше, але снігу так багато не було. Ось така в нас вийшла прогулянка містом. Той, хто зі мною давно, той бачив е, це місто і літом, і восени, і, і взимку. Вон гляньте, якщо так подивитись, бачите, ще сніжара міленький такий сипе, сипе, сипе. Сніжочок, ну то вже таке. Бо тут після того, як тут було. Але ще сьогодні написано, бачите, вітерець такий, написано, що сьогодні ще буде і завтра ще можливий сніжочок іти. Бачите, воно такий мокренький, я відчуваю, мокренький сніжочок іде.
Ну, ось така прогулянка у нас вийшла з вами. Хто цікавиться Канадою, її погодою в Канаді. Зараз так, зараз такі, знаєте, місяці лютий і березень будуть доволі, це така старт зими. Да, але для дітей радість. Діти люблять сніг, діти люблять в ньому купатися, бігати, гратися. Але я хочу сказати, що вчора, коли я ходила до магазину, е, то бачила соціальні служби, які їздили прямо на машину і зупинялись, якщо в когось діти гралися біля двору ем, в сні-, в снігу. Тому що їздить снігоуборочна е, машина, і він може не відслідкувати, що буде дитина під снігом, і щоб її не поранити. Тому е, е, зупинилися прямо біля моїх сусідів і дітей е, попросили позвати батьків. Я чула, як вони їм розказували про те, що треба все ж таки приглядати за дітьми, щоб діти не були десь на обочині або на дорозі, тому що чистять в основному обочини, дороги чистять, от, все остальне чистять, ну, вже самі люди. От. Так що тут за всім, за всім слідкують. Вон, бачите, ось такі тунелі. Цілі тунелі. Тунелі. Так що все пройшлися. Тепер я піду вже в зворотньому напрямку, хочу пройтись в ту ще сторону. Трошечки я кожного дня прогулююсь, тому що вважаю, потрібно трошечки прогуляти, щоб голова, щоб спалося краще. Тут повітря дуже гарне. Я ще раз кажу, що так, багато хто написав, що для нього це теж такий сніг нагадав його дитинство. І для мене теж, навіть в нашому Запоріжжі було дуже-дуже багато снігу, коли я була маленькою. Я пам'ятаю, як бабуся, дідусь, мама, тато катали мене на санчатах. Ось покажу вам тут, як все замело. <laughs> От, катали на санчатах. Так це було весело, тому що снігу вже потім, як я виросла, вже в нас в Запоріжжі такого снігу вже не було, сильного снігу. Були іноді завірюхи, але це таке два-три дні і все розтало. Так що ось я попала е, теж в казку таку.
В зимову казку. Мені подобається така зимова казка. Я люблю зиму і люблю зиму, коли ось така невеличка температура. Мінус два, мінус три, мінус п'ять, мінус вісім. То дуже комфортно прогулятись, походити, трошечки подихати повітрям. Дуже-дуже комфортно. Тому дуже мені цікаво, напишіть, а яка у вас сьогодні погода? У мене, ось можу вам показати, ось така сніжна, гарна зима. Знаєте, такі завірюшки, завірюшки, завірюшки. А яка у вас погода? З вами була Світлана з Канади. З мене відео, з вас лайк і підписка. Bye-bye!